Вітаю, дорогі діти! Сьогодні наша зустріч буде і цікава, в той же час необхідна і важлива. Так приємно познайомитись з новими друзями. Але довірливість і незнання правил поведінки з незнайомими людьми, на жаль, призводить до небезпечних ситуацій. Ось про це ми сьогодні з вами і поміркуємо. Пропоную, діти, переглянути уривок мультфільму «Корисні підказки. Місія незнайомці». Потім за допомогою гри визначимо, які ситуації безпечні, а які ні.
Вже дорослий і маєш знати, що у світі бувають по-справжньому погані люди. Рідко, але вони зустрічаються. Не думай, що бандити скрізь на тебе чатують, але ти маєш бути готовим до зустрічі з ними. Найчастіше в них звичайнісінький вигляд. Вони можуть всміхатися, говорити лагідним голосом, пропонувати солодощі й подарунки або просити про допомогу. Ніколи, нікуди, ні за що не йди з незнайомою людиною. На будь-які пропозиції піти кудись із чужою людиною треба твердо відповідати «ні». І одразу йти туди, де більше народу. Що опиратимешся, піднімеш галас, якщо вас побачать інші люди, вважай, тебе врятовано. Так само треба чинити, якщо викрасти намагаються не тебе, а іншу дитину. Якщо можна привернути увагу людей криками, галасуй. Хапай будь-якого дорослого і чітко кажи, що сталося. Мого друга забрав незнайомець. Вони пішли в парк. В безлюдних місцях краще не бувати. Пам'ятай, батькам важливо знати, де ти. Дзвони. Ходи тільки людними вулицями і знайомою дорогою. Обминай машини, що зупинилися. Особливо, якщо тебе просять підійти. Тримайся подалі від під'їздів будинків, темних неосвітлених місць, густих кущів та дерев. У темний час старайся йти вулицею разом із групою людей, що вийшли з автобусу, метро або електрички. А ще бувають так звані знайомі незнайомці. Здається, ніби ми їх знаємо, а насправді ті люди трапляються скрізь. Серед лікарів, вчителів, серед твоїх сусідів і навіть родичів. Тому запам'ятай.
Іти в гості можна тільки сповістивши батьків із їх дозволу.
Разом з Пустунчиком повторимо правила безпеки з незнайомцями. Гратися можна з друзями,
повідомивши про це батьків та у дворі.
Незнайомці пропонують поговорити з тобою.
Не можна ні на які пропозиції погоджуватись.
Біля тебе зупинилась автівка.
Ні на які звертання не погоджуватись, а йти там, де люди.
Небезпечно самим дітям
прогулюватися у темну частину доби.
Не можна сповіщати свою адресу та відомості про родину
незнайомим людям на вулиці та в інтернеті.
Можна погоджуватись зайти на гостини
з дозволу дорослих та попередивши їх.
Це було цікаво і корисно, тож відпочинемо трішки.
Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось, підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини і руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось, підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини і руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли.
Пропоную, малята, пригадати казки, у яких одні казкові герої ображали інших та створювали для них небезпеку. Якої помилки припустився Колобок? І що з ним сталося? Так, він не послухав бабусю з дідусем, і його з'їла лисичка. А що неправильно робив півник у казочці «Котик та півник»? Звісно, не слухав свого розумного старшого товариша котика. І ледь не трапилось лихо і з ним. А у казці «Лисичка та журавель» чи правильно, що журавель пішов у гості до лисички? Ні, діти, тому що лисиця – це справжня небезпека для нашого птаха. Повчимо віршик чистомовку про нашого пустунчика. Аф-аф-аф, пустунчик вдома
сумував.
Аф-аф-аф, в дорослих дозволу
Не спитав.
Ти, ти, ти. Пішов лісом гуляти.
Все навколо оглядати.
Аф-аф-аф. В різні куточки
Заглядав.
Ти, ти, ти.
Тепер не знаю, куди йти.
Ти, ти, ти.
Як до матусі доріжку знайти.
Друзі, ну чи правильно вчинив пустунчик, пішовши гуляти без дозволу дорослих? Що могло трапитись з ним на шляху? Кого він міг зустріти? Пустунчику, пустунчику.
Перепрошую дуже в усіх. Тепер я точно знаю, що не можна без дозволу нікуди ходити, тому що всюди може чатувати небезпека.
Так, малята і пустунчику. Ми сьогодні говорили про важливі речі, про безпеку з незнайомими людьми. Але точно я впевнена, що серед них дуже багато хороших і добрих. Потрібно тільки бути обачними і завжди радитися з дорослими. Бажаю вам здоров'я та наступних безпечних зустрічей!